Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Знаходимось на своєму маленькому домашньому господарстві, працюємо, обслуговуємо наших безсвинок. Як писав там один із наших глядачів, постійна, щоденна, монотонна робота, але тим не менше. Друзі, сьогодні попрацюємо, обговоримо ряд важливих питань разом з вами. Обов'язково доєднуйтесь до цієї дискусії і обговорення всього того, що в послідуючому разом з вами будемо е, обговорювати. Ну а зараз біжимо потихеньку по робочих процесах. Зараз швиденько виготовлю стартовий комбікорм для е, малечі. Ну а е, вже після цього повернемося якраз от до обговорення цього от важливого питання, цікавого питання. Так що, товариство, підтримайте нас вподобайкою і доєднуйтесь далі обов'язково в обговорення цієї теми, яку ми разом з вами обговоримо. Змішали і виготовили старт для наших безхвостиків, можна йти потихеньку годувати. Так, льоліки-боліки наші нямають. До комбікормів якраз от старт для відлучених поросяток виготовив, помістив його у ванну. Також триста кілограмів комбікорму уже подрібненого, вимішаного і готового вивантажив у мішечки. Ну і зараз в момент, як буду управлятися і займатися годівлею свинок, запускаю кормозмішувач, точніше подрібнювач і кормозмішувач, і виготовимо ще триста кілограмів комбікорму, але оцей комбікорм у мене залишиться у кормозмішувачі. Зараз е, великі знову перебої із світлом. Рашисти цієї ночі обстріляли наш регіон, тому знову зіштовхуємося із ну, певного роду проблемами. Але в цілому ці от проблеми – це ніщо в порівнянні з тим, що цієї ночі переживали наші містяни, люди, які проживають в будинках, по яких летіли шахеди. Так що, можна так сказати, трішечки потрібно перестрахуватися і виготовити трішечки більше комбікорму, аніж ми виготовляємо на постійній основі. Колеги, ще одне питання, яке би хотілося разом з вами обговорити, і питання це у нас буде присвячене саме собівартості поросятки, яке ми вирощуємо. І хотілося б в першу чергу, щоб ви перейшли в коментарі, і люди якраз, хто займається вирощуванням, реалізацією поросятки, або в кого замкнутий цикл на господарстві, в кого є свої свиноматки, відповідно є свої поросятка, які в послідуючому ставляться на відгодівлю, відгодовуються, реалізовуються. В будь-якому випадку всі ми рахуємо, скільки саме коштів потрібно вкласти у це ж саме поросятко, яке ми отримуємо від народження і до е, фази дорощування, тобто там до десяти-дванадцяти кілограмчиків, коли ми відділяємо їх від наших свиноматок. І мені буде дуже цікаво е, почитати, скільки е, якраз от у вас виходить собівартість вашого поросятки, тому що ну, от питання доволі таки спірне, у кожного із нас собівартість цього от поросятки виходить різна, все залежить від дуже багатьох факторів, все залежить від генетики, де саме береться свиноматка, які розміри саме свиноматки, скільки коштів ви вкладаєте в кормову базу, скільки коштів ви закладаєте в саме поросятко від самого народження і е, до дорощування. Тому якраз от всі оці нюанси і формують собівартість поросятки. Але мені в першу чергу буде дуже-дуже цікаво, е, якщо ви напишете, скільки саме у вас виходить собівартість поросятки реальна. Ну, оцих всіх диванних експертів, які пишуть, що чотириста-п'ятсот гривень виходить собівартість поросят, можна так сказати, я до уваги брати не буду, тому що, ну, в будь-якому випадку це люди далекі від свинарства. Також мені не потрібно писати, що годую там бурячками, картошечками, корінцями. У мене виходить там також двісті-триста гривень собівартість поросяти. Я вважаю, що це повна нісенітниця. Якщо ми говоримо про гарне, якісне поросятко з непоганою генетикою і з непоганою базою, яку ми закладаємо в поросятко, ну, про, про ніякі триста, чотириста, там п'ятсот і навіть сімсот гривень мова йти не може. Ще одне дуже важливе питання, стосується воно також свиноматок, і буквально от уже на цій неділі дві людини зверталися до мене із допомогою, ну, щоб, як сказати, порекомендували шляхи вирішення цієї проблеми і виходу із тої складної ситуації, в яку потрапили люди. Ну і ситуація оця зв'язана із запором безпосередньо у свиноматки. Неодноразово ми разом з вами обговорювали цю тему, як саме, що краще всього робити при таких от ускладненнях. Це ускладнення здебільшого які спричинені збоєм гормональної системи, плюс недостатньої кількості води, яку споживає ваша свиноматка. Так що в першу чергу даємо максимальну кількість рідини, щоб ваша свинка пила. Ну і вже потім це глауберова сіль, також додається у корм для свиноматки згідно інструкції. Ну і в крайніх випадках це клізми. Клізми звичайною мильною водою проводяться, набирається клізма, вводиться якраз оця рідина із милом. Ну і в принципі проблема як такова це не дуже велика, але знову ж таки дуже правильно, що люди звертають на такі от маленькі дрібнички, які в послідуючому можуть призводити до дуже негативних наслідків. Адже якщо на протязі там трьох, чотирьох, п'яти днів свинка не буде у вас ходити в туалет, може у вас все це призводити до різного роду розладів, підняття температури, інтоксикації. Ну а в послідуючому, якщо це е, свиноматка, яка щойно народила поросяток, оці от поросятка з часом обов'язково у вас е, е, доростуть, доживуть, можна так сказати, до діареї, буде величезний падіж, ну і що саме найстрашніше, можете навіть втратити і ту ж саму свиноматку. До речі, в коментарях обов'язково пишіть, хто стикався з такими проблемами і як саме ви виходите і борете, можна так сказати, запори у свиноматок на своїх господарствах. Друзі, завтра обов'язково разом з вами обговоримо ціни на зерно, ціни на соєву макуху, ціни на премікси, добавки, якими ви годуєте свиней, ми годуємо свиней. Розповім вам все, що змінилося за тиждень. Так що обов'язково не пропустіть е, завтрашнє відео. Буду з превеликим задоволенням бачити всіх на нашому YouTube каналі. Е, до речі, друзі, хто не підписався, повторюсь, обов'язково підписуйтесь, підтримайте нас вподобайку. Ну і, будь ласка, друзі, е, буду дуже вдячним, якщо будете брати активну участь у обговоренні тих питань, які ми разом з вами підіймаємо. Так що працюємо, поки у нас є світло. Заводимо наш двигун, виготовляємо комбікорми, ну і далі будемо рухатися по робочих процесах. Друзі, вам всім бажаю мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких і до нових зустрічей.